І знову Volkswagen Touran. Щойно з Німеччини. 2009 чистий рік, експлуатація з 2010 року. Авто у відміннішому стані, все в оригіналі. Дивіться, лінзована оптика, адаптивне освітлення поворотів, омивачі фар, фаркоп, задній парктронік, друзі. Максимальна комплектація, Юнітет. Дивимося, трошки йде дощик. Дивимося на новій всесезонній гумі. Все працює чітко. Дивіться, чотири склопідйомники, підігрів зеркал, датчик дощу та світла, круїз, контроль. Дивимось, фокусуємо. 211 тисяч 136 кілометрів на пробігу. На 200 тисяч 111 замінено все. В Німеччині в 2005, в 25-му році повний пройшов сервіс. Дивіться, мультикермо, шкіряне кермо, підлокітник. Все у відмінному стані. Сидіння не шиті, потолок ідеальний. Дивимося, сидіння в якому стані. Водійське, всі сидіння, все в дуже хорошому стані. Карти дверей. Дивіться, друзі. Таке авто, маємо шторку, домкрат, ключі, все повністю в наявності. Дивіться ззаді. Тут аварійний знак, шторка, все там, підкачка, все повністю є. Друзі, отакий автомобіль. Автомобіль вартий вашої уваги. 2009 рік, 1,4 TSI, бензин. Все помінено. Ремінь ГРМ, масла, фільтра. От, ремінь на генераторі замінений. Сервіс. Дивіться, бардачок з охолодженням. У 25-му році останній сервіс проходило авто. Зараз дивимося сервісну книжку. Дивіться, всі сервіса, все по авто є повністю. Всі роки, включаючи 25-й рік, друзі. Дивимося, 25-й рік, 200 тисяч 111 кілометрів була повна сервісне обслуговування. Зараз 201 тисяча 100, там 13 чи скільки, тисяча кілометрів тому назад авто обслуговувалося в Німеччині, друзі. Новий фільтр, нове масло, новий цеп ГРМ. Все повністю замінено. Тому, друзі, по авто робити нічого не потрібно. Звертайтеся, будемо домовлятися. Автомобіль вартий вашої уваги. Дякую всім.